Еволюція лінійки екшн камер SJCAM C. SJCAM C100. Це була найперша екшн камера в лінійці C. І вона мала акумулятор 1200 мА та водозахист до 30 метрів. Наступна екшн камера це SJCAM C200. Був не тільки простий SJCAM C200, а і C200 Pro. І вони вже мали більшу ємність акумулятору. Наступна екшн камера це SJCAM C300. Це екшн камера 2024 року, та вона має паличку та дополнительный екран та дополнительный акумулятор, то есть три в одному. І ця палка має ємність акумулятору 2800 мАч. А ось ця батарея має 1000 мА. Ось з яких частин зроблена камера.